Ще одна масочка з мультфільмами 80-х. Давайте розставляти по місцях. Dragon Ball. Я бачив. Це аніме, який це мультфільм? Я не розумію. Воно не одне й те ж саме. Ну, бляха, на 7 десь так. Вище не дам, тому що тут в нас мультфільми. Мішки Гамі. Мало бачив, мало бачив, але знаю, що доволі непоганий, прикольний. Можна на п'яте місце точно. Далі. Ой, я таке не дивлюся, не люблю, тому на 10-те. Гарфілда я ніколи не бачив, я не знаю, який він класний, не класний, тому давай на дев'яте. Таке я теж не дивлюсь, на восьме. Це легенда. Мало бачив, але мені подобається. Блін, я не знаю, які ще тут є, тому, мабуть, поставлю на перше, а там будемо бачити. Його я теж не бачив, на жаль. А може й на краще, не знаю. Давай на 6. <laughs> Треба було на четверте ставити. Поні ми ставимо на четверте. Класно. От так от. І бурундуків якихось, чи хто це, я не розумію, бляха. Звісно, якісь, бляха, ведмедики йдуть на друге місце. Я не прогадав з тим, що поставив мисливці за привидами на перше.